Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок» і в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про таке питання, як припинення зобов'язання прощенням боргу. Ну, зокрема, взагалі, в яких випадках може відбутися прощення боргу кредитором боржнику?
Дуже вам дякую за ваше запитання. В першу чергу хотів би вказати, що це питання регулюється чинним Цивільним кодексом України. І ні для кого не секрет, що в нашій державі дуже часто трапляються випадки, коли одна особа винна кошти іншій особі і, на жаль, з тих чи інших причин не розраховується. Якщо, наприклад, боржник має, ну, скажімо так, можливо, дуже важкий матеріальний стан, або неналежний стан здоров'я, або якісь інші дуже серйозні причини, які заважають йому розрахуватися з боргами, він має право, знову ж таки, у відповідності до того ж Цивільного кодексу України, звернутися до особи, якій він винен кошти, з проханням прощення боргу. Ця особа, знову ж таки, у відповідності до Цивільного кодексу України, може розглянути це питання і піти на зустріч боржнику. Та таке інколи таке трапляється.
А все ж таки, чи існують випадки, коли не може бути прощення боргу?
Такі випадки існують, і можна навести приклад, що прощення боргу може не відбутися, якщо це прощення, от саме прощення в даній конкретній ситуації в рамках, скажімо так, тих правовідносин, які є між сторонами, тож якщо це прощення буде порушувати права та інтереси третіх осіб, інших осіб.
І все ж таки, якими документами може бути підтверджене прощення боргу?
Я думаю, що в даному випадку найкраще буде, якщо, наприклад, боржник, який має заборгованість, звернеться з заявою, з письмовою до кредитора, в якій попросить, щоб відбулося з його сторони прощення боргу в рамках такого-то договору, який між ними був укладений. В свою чергу, кредитор, якщо на це погодиться, може в письмовій формі знову ж таки повідомити, що прощення боргу з його сторони відбулося. Можна ще один варіант, можна укласти двосторонній договір прощення боргу і в цьому договорі зазначити, що боржник станом на сьогоднішній день звільняється від заборгованості, яка мала місце за таким-то договором, і що кредитор не має жодних матеріальних претензій до боржника в рамках такого-то договору.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
Можна і так робити. Я вам дякую.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.